Це офіцер-кінолог обшукує будівлю, в яку влучила бомба. А на цьому фото військовослужбовиця Руслана Данілкіна, яка втратила ногу, але не силу духу, розповідає начальник мистецького потяга Олександр Пирожков. Відвідувач виставки Владислав Бондаренко каже, найбільше його вразила ось ця світлина.
Тут чоловік після обстрілу виносить собаку з будинку. Ідея дуже сподобалась. Мені здається, що деяким, можливо, людям, які мало уявляють, що таке війна, то варто прийти сюди і відчути ці всі емоції.
Тут 60 фотографій, за кожною прихована історія чийогось порятунку або втрати, додає Олександр Пирожков. Світлини зробив американський фотограф Говард Баффет. Упродовж 3,5 років він документував наслідки війни в Харкові, Херсоні, Дніпрі, Сумах та інших містах України.
Цей поїзд курсує по всій території України для показу українцям, що ми дійсно відвага нації, що ми дійсно стоїмо на сьогоднішній день і потерпаємо від російської агресії. Найбільше мене вражає світлина там, де відображена наша фехтувальниця Ольга Харлан. Вона підказує дійсно, що ми незламні, що ми відвага нації, досі стоїмо.
Дивитися на роботи важко, каже відвідувачка пані Тетяна. В родині теж є військовослужбовець. На виставку жінка прийшла з онуком.
Це дуже все важко. Бо ми на все це дивимося лише з екранів, приходячи на такі виставки, хоч якось. У Михайлика в класі є діти, у яких батьки загинули.
Який наполовину сирота. Вона чудово розказує про війну, і це дуже жалко, що зараз війна.
Наступна зупинка такої мандрівної фотогалереї – місто Умань, розповів Олександр Пирожков. Побачити її відвідувачі можуть безкоштовно. А загалом мистецький потяг відвідає 63 вокзали в Україні. Тетяна Омелян, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.